Добрий день, друзі! Сьогодні я вам розповім, що таке Google Диск та як у ньому працювати. Google Диск – це хмарне середовище даних, що дозволяє нам зберігати свої дані на серверах Google. Отож, як до нього перейти? Для початку нам потрібно увійти у власний обліковий запис, натиснути кнопку «Додатки» і вибрати у ньому диск. Одразу після цього у нас на екрані з'являється сторінка нашого Google Диску, і у ній відображається панель швидкого доступу. Ось ця панель. На панелі швидкого доступу відображаються ті файли, які можуть зберігатися в різних папках, але ми їх використовували недавно. Тут ми можемо побачити, що наші файли відображаються у формі таблиць. Для того, щоб змінити відображення панелі, нам потрібно натиснути ось цю кнопку, і наші файли будуть відображатися у формі списку. Для того, щоб повернутися до попереднього перегляду, потрібно натиснути ту саму кнопку. Також тут в налаштуваннях є присутні комбінації клавіш. Їх тут дуже велика кількість, але потрібно пам'ятати, що ці комбінації потрібно використовувати тільки у Google Диску. Також тут у нас присутня кнопка «Створити». Натискаючи її, ми зможемо створити нову папку, завантажити файл або папку з комп'ютера або ноутбука та створити Google документи, таблиці, презентації, форми і багато іншого. Якщо ми натиснемо кнопку «Більше», тут у нас відображаються додатки, які ми можемо створити додатково. Це Google карти, AppScript, Google Jamboard і багато іншого. Давайте з вами спробуємо додати якийсь файл на наш Google Диск. Натискаємо «Мій диск», «Завантажити файл» і обираємо, який ми файл хочемо завантажити на наш Google Диск. Наприклад, завантажимо презентацію. Ось тут у нас відображається наше завантаження. Після завантаження ми можемо надати доступ до нашого файлу будь-яким користувачам інтернету. Отож, будемо вчитись це робити. Шукаємо нашу презентацію і надаємо доступ іншим користувачам. Потрібно натиснути праву кнопку миші і поділитися.
І у нас тут з'являється ось таке меню. Тут можна вказати користувачів та їхні електронні адреси, тобто ті люди, яким ми хочемо надати доступ, і натиснути «Готово». Або можна надати посилання. Для того, щоб надати посилання, потрібно звернути увагу, кому саме ми можемо його надати. Тому спочатку виберемо «Змінити» і переглянемо, кому ми можемо надати посилання. Обмежений доступ. Обмежений доступ – це тільки ті, чиї електронні адреси ми вкажемо, або будь-який користувач інтернету, який отримав посилання. Вибираємо усі, хто має посилання, і переглядаємо, що вони можуть з нашими файлами робити. Відповідно, тут є три варіанти. Може переглядати, коментувати та редагувати. Переглядати зрозуміло, що тільки подивитися, нічого з цим файлом робити не можна. Коментувати. Коментувати – це можна виділити певні області і вказати свій коментар до певного місця, але документ змінювати користувач не зможе. І редагувати. Тобто це повний доступ, коли користувач може змінювати та вносити свої корективи, і у такому випадку в документі можуть працювати декілька людей. Так, натискаємо «Готово» і все. На цьому все. До зустрічі на уроках.